Колись Віагра, а тепер падає і не може встати. Де нині зрадниця Анна Сєдокова і що вона п'є? Якщо ігристе підробка або Асті з московським душком, чому співачку з українським корінням скасовують на Росії? Показала ганьбу, отримуй повну торбу. Як співачка-путіністка Лоліта відхаркує голу вечірку.
Что-то есть хорошее в слове «бабка».
Це невідворотне покарання. Я, Сергій Чернишов. Підпишіться, ми розпочинаємо. Вітаю з весною і принагідно нагадую про восьме березня. Для багатьох це, м'яко кажучи, спірне свято, але не на Росії. Там це зайвий привід випити, побитися і забутися. Але перед тим замовити недорогу екс-українку, яка кинула своїх. Бажано, щоб ще й співала. Говоримо про нову хвилю корпоративів у московитів і продовжуємо серіал «Зрадниці-естрадниці» про тих, хто безсоромно мовчить про війну і служить рашистам. До вашої уваги друга серія.
Літера А.
Ах ты стерва!
Давно вже екс-віагра Анна Сєдокова розраховувала на лайтове зіркове життя. Ну, знаєте, коли вершки без краплі жиру або банка меду без ложки дьогтю. Ну, а хіба це не втілення раю? Сонце, пальми, дорогі машини і вона з грудьми, губами і в червоній сукні. Проте то кліп. А реальність інша. Матрьошки, мавзолей, москвич, в сенсі як, тобто китайський джі ей сі, концерти в задрипаній глибинці. Така російська дійсність, яку обрала Сєдокова. І там бідосі Анічці буває складно.
Ты прости, что со мной всегда так сложно, быть нам вместе невозможно.
Погано, коли людина не може говорити розчленовано, тобто розбірливо, тобто дістати все, що заважає з рота, і висловитись виразно на важливу тему.
Давай сначала.
Что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать.
Але найгірше, якщо людина тупо мовчить, коли її країну розривають на шматки. Киянка Анна Сєдокова жодного разу не висловила свою позицію щодо повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну. Натомість продовжила розважати росіян і заробляти криваві рублі. Щоправда, у дві тисячі двадцять другому році типу взяла творчу перерву і переїхала до США. Але зовсім ненадовго. Вже за короткий час співачка-зрадниця повернулася до країни-терористки та відновила концертну діяльність.
И если я хочу лизать котика, я его буду лизать. У меня другая жизнь.
Від'їзд до Штатів співачка пояснила дуже романтично, начебто вона вирішила розчинитися в чоловікові. До речі, це вже третій баскетболіст Яніс Тіма, який колись виступав на рашці, а тепер живе за океаном. Цікаво, що в цей період у Сєдокової в Ерефії закінчився термін дії посвідки на проживання, тому її могли банально депортувати.
И ты как бабка сейчас говоришь старая.
Тактика і нашим, і вашим для Сєдокової не нова. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року вона жила на дві країни – Ерефія та Україна. За весь час у різнопланової в усіх сенсах співачки було кілька розмитих дописів про мир, жодного засудження анексії Криму або агресії на Донбасі. А пізніше вона і це повидаляла, щоб мати можливість заробляти на Московії. Хоча зараз Сєдокова одна з тих артисток, які покарані за свою позицію не на користь України. Її внесли до санкційного списку Ради нацбезпеки і оборони.
Українці, цей день настав.
В Україні Сєдокову вважають запроданкою, а як на Росії? Заробітчанкою, такою собі гастарбайтеркою від шоу-бізу. Попри те, що колишня Віагра давненько оббиває сцени Московії, своєю там досі не стала. Майна майже не нажила. З покровителями ну, теж проблемка. Квартиру за п'ятдесят вісім лямів рублів, яку шоу-діва придбала в іпотеку, довелося продати, коли естрадниця звалила в Штати. А як повернулася до столиці країни-окупантки, написала слізний пост про те, що жити їм з маленьким сином тепер ніде, бо типу немає квартири, машини, няні та школи. Потім співачка нарікала на те, що її неправильно зрозуміли. Мовляв, вона і не скаржилася зовсім, а просто поділилася.
Я иногда так не люблю это, потому что, ну, ты просто постишь, и... а потом все из этого делают кошмары какие-то.
Якщо ви раптом почали співчувати, бо я ні, то не варто. Аня знає, як втриматися на плаву, адже в неї є улюблена професія і чудові мізки. Це не моя оцінка, це цитата того посту, який Сєдокова видалила. Може, самокритика заїла, а може, злякалась, що шанувальники пропонуватимуть свої хороми з нужниками на дворі. Проте, як вижити, любителька кривавої валюти знає чимало. Самі розумієте, з таким досить специфічним талантом і голосом дертися драбиною шоу-бізу було нелегко. Хоча в інтерв'ю московитам Сєдокова згадує про інше, як крала їжу на шоу «Останній герой».
Я научилась воровать.
Тебе?
Ну, где-то там у съемочной группы они не доедали.
Але не навчилась тримати рівновагу. Якось Сєдокова розважала окупантів у Москві. Судячи з усього, вийшла на сцену на підпитку. Яка іронія долі, колишня Віагра і не стоїть. І не співає, навіть коли підняли. Подивіться на цю красу. Після такого співачка заявила, життя розділилося на до і после. Це ж треба! Початок повномасштабної війни в рідній Україні на запроданку так не вплинув, як болючий удар по его. Сєдокова зібралася з силами, подивилася в дзеркало і відмовилась від випивки.
Не пью совершенно алкоголь. И И я похудела на восемь килограмм.
Ну що, про третього офіційного чоловіка Анни Сєдокової я вже згадував. Співачка дала зрозуміти, що з ним вона вже теж все. Якраз після повернення зі Штатів на Московію. А злі язики з оточення багатовекторної жінки її камбек до рашки пояснили дуже тривіально. У третього елементарно нема бабла на зірку. А що було з першим і другим, запитаєте ви? Неофіційних кавалерів Сєдокової я навіть не рахував, як і її дітей. Але це зробила Яна Вовк.
Розлучниця та мисливиця на олігархів. сорокаоднорічна запроданка Анна Сєдокова досі намагається вразити чоловіків своїми формами. Тому без проблем показує усе, що можна показати. І те, що вже не варто було б. Напівоголені фото, відверті відео, підкреслений сексі-образ. Це все вабить до співачки чоловіків. І ті летять, як мухи на мед. У артистки було тільки офіційно три шлюби, а коханців на пальцях не перерахувати. Проте всі любовні історії закінчувалися скандалами і гучними розставаннями.
Либо мы поругаемся в хлам, либо мы станем самыми близкими людьми.
Екс-Віагра чоловіків використовувала як джерело доходу. Навіть книгу написала про те, як правильно спокушати.
Книга там такая же крутая.
Внимание, там есть глава «Зимнее соблазнение» и «Летнее».
Шкода, продовження не наваяла про те, як втримати. Бо Анін рецепт народити дитину якось не спрацьовував, судячи з її досвіду. І апетитні форми не допомогли. Перший шлюб з уже покійним футболістом київського «Динамо» Валентином Белькевичем розвалився за рік після народження доньки. Зірка естради звинувачувала футболіста у зрадах. Невже суперниці читали Аніну книжку?
Губная помада на его свитере не исчезала никогда.
А я такая сижу уже беременная с мужем, который пьет и изменяет.
Після розлучення Сєдокова пустилася берега. Навіть вмовила російського телеведучого Андрія Малахова знятися в її кліпі, майже голяка і просто в ліжку. Чомусь вона розраховувала, що цей ніяк не сексі-мен стане її пропуском до московицького шоу-бізу.
Как насчет быстрого секса?
Після зйомок у Анни з Малаховим спалахнув роман, проте швидко згас. Бо намалювалася наступна жертва секретів зваблення від Сєдокової – Максим Чернявський. Українського бізнесмена естрадниця підхопила у спортзалі. І треба ж, такий побічний ефект від спалення жиру і зміцнення сідниць – обручка на пальці. Максим забрав дружину і її доньку від першого шлюбу у Лос-Анджелес.
В какой-то момент у меня появилась финансовая стабильность. Я выхожу замуж, и человек полностью меня обеспечивает.
Він їй гроші, а вона йому доньку Моніку. Здавалося, шлюб втримається, але подружнє щастя розлетілося на друзки. Подейкували, що Сєдокова надто захопилася гастролями та новими кавалерами. Хай там як, Чернявський подав на неї до суду з наміром позбавити материнських прав. У підсумку Моніка лишилася з батьком в Америці, без права відвідувати Ерефію, де осіла її вітрогонка мати. Суд заборонив естрадниці навіть викладати фото доньки в соцмережі.
Так уж сложилось, что я втянута в эту историю.
Артистка не встигла розлучитися з другим чоловіком, як з головою пірнула в нові стосунки з київським хореографом Сергієм Гуманом. Пара зустрічалася і навіть разом жила. А потім неочікуваний поворот. У Сєдокової несподівано з'явилася третя дитина – син Гектор. Запроданка не розголошувала ім'я батька, але вдалося з'ясувати, що це бізнесмен Артем Комаров. Син одного з найбагатших людей Росії, чиї статки оцінюють у вісімсот мільйонів доларів.
Нельзя кричать о своей любви, я вообще ничего не демонстрирую на публику.
Але публіка бачила багато. Коханці мінялися один за одним. Після російсько-казахського співака Анатолія Цоя Сєдокова звабила хокеїста з Ерефії Андрія Миронова. Він заради четвертого розміру грудей фактично перед весіллям кинув свою наречену. Після хокеїста артистка запала на баскетболіста. Латвієць Яніс Тімма пішов від дружини та однорічного сина заради спокусниці.
Я просыпаюсь, я вижу ее рядом, я понимаю, что все, день фестиваля.
Яніс на той час мав успішну кар'єру і зарплатню – близько мільйона доларів на рік. І Сєдокова вийшла заміж втретє. Було стільки пікантних фото, відвертих відео і публічних зізнань.
Янис, я люблю тебя!
Вони разом готували, займалися спортом і, судячи з пристрасних кадрів, могли б заробляти, викладаючи хоум-відео на Порнхаб. Проте подружнє життя луснуло, як мильна булька. Начебто через те, що баскетболіст рік сидів у США без роботи, а Сєдокові це набридло.
Мы решили расстаться с мужем.
Зрадниця-естрадниця гайнула зі Штатів на Московію. Судячи з усього, шукати нового спонсора. Але поки штабелями шанувальники не падають. Нічого, Сєдокова перечитає власну ж книжку і когось та звабить. Тим паче запити у давно вже не Віагри стали скромніші. Пішли, як то кажуть, у піке. Від діамантів до сирійського бутерброду.
Кусочек хлеба иметь, ну вот просто хлеб и намазать его джемом, ну то есть его, это, это не базовая штука, о которой нужно, э, нужно там, не знаю, забывать, это привилегия.
Кожному своє. Поки Сєдокова тішиться і хлібом з варенням, Анна Асті, ще одна українка, яка заробляє ротом на Росії, збирає аншлаги. Хоча ні, збирала донедавна. Тепер її концерти скасовують. Царіцу вже не чекають у Волгограді, Саратові, Краснодарі, Тольятті та Нижньому Новгороді. Фанати масово здають квитки. Хоча поки ще є шанс на виступи в усіляких там Мурманськах чи Ростовах.
Я приеду к тебе в Мухосранск, отворишь ты мне дверь неловко.
Анна Асті, яка насправді не ігриста, а просто дзюба, народилася в Черкасах. Там навчалась у школі. Саме в Україні здобула юридичну освіту, а потім розлучилася з хлопцем і заспівала. Такий побічний ефект від розставання. Перший сингл записала у Києві як вокалістка дуету Arctic and Asti. А далі карколомний зліт, московська сцена. До країни-терористки співачка переїхала у дві тисячі тринадцятому. Заробляла там. Анексія Криму та війна на Сході нічого для неї не змінили. Хіба що шоу-діва започаткувала вже сольний проєкт і продовжила косити бабло.
Детка стала взрослой.
Нічого не змінилося і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Хоча у перші дні повномасштабного вторгнення Асті була в Україні і сиділа в бомбосховищі, вона змовчала. А потім і взагалі гайнула знову до Оркостану. Щоб уникнути хейту, запроданка закрила коментарі до постів в Інстаграмі і наче й забула про рідну країну. Хоча за якийсь місяць до початку Великої війни згадувала і про батьківщину, і про українську мову. Ну, як згадувала, висміюючи наші слова.
И одно из самых смешных слов, которые я недавно тоже слышала от своего товарища, это слово «пидозра». Есть идеи?
З підозрою Асті може познайомитися зовсім скоро, і це буде близький контакт. Рашисти буквально за якісь кілька кроків від цього. От зараз перевіряють, а як сталося, що українка в жовтні дві тисячі двадцять третього взагалі отримала російський паспорт і при цьому, ймовірно, зберегла український. Ну, звісно, з нашим літати у Штати та Європу значно легше. Така прискіплива увага вчорашніх замовників корпоративів та тих, хто вручав Асті нагороду як найкращій співачці, пояснюється тим, що зрадливиця вчинила нескрепно. Долучилася до голої вечірки блогерки Насті Івлєєвої. Хай і не від любові до тусовок туди пішла, а за гроші, але ж зганьбилася. Забагато голизни для кремлівських старців та й усіх росіян.
Тепер Анна Дзюба може залишитися без паспорта країни-окупантки, а ще без концертів, корпоративів, нагород і грошиків. До речі, про рублі. З'явилася інформація, що акурат після тієї ж таки голої вечірки музичний лейбл Асті звинуватили у порушенні авторських прав і подали до суду. Компанія співачки має відшкодувати понад півмільйона дерев'яних. Сума наче й невелика, але Phoenix Music згадують ще й у зв'язку з податковими боргами. І тут мова про майже вісім мільйонів рублів.
Практически все у меня пропали. Я была бы рада получить а, какие-то слова поддержки и заботы.
Обійняти і плакати, хоча насправді ні. Чомусь не шкода. Тим паче, що Асті разом з чоловіком, бізнесменом Станіславом Юркіним, втекла з Росії. Так би мовити, поїхала у відпустку. Начебто для відновлення після операції на ногах. Вочевидь, зірка сподівається, що історію з гулянкою голяка підзабудуть, пробачать і все таке, ну а з ким не буває.
Милый, ладно, что ты кричишь? Ну не кричи на меня, ну погуляла и погуляла.
Хоча у Дзюби є ще один варіант змити ганьбу і відбілити репутацію. Зробити як Філіп Кіркоров, який теж світив сідницями на голій вечірці. Спершу покаятися перед Пісковим, а потім публічно посипати голову попелом і співати в динери перед пораненими окупантами. Непоганий спосіб їх добити. І хто знає, що для них краще – пекельний концерт Кобзона чи тортури Кіркоровим, який волає наживо. Мабуть, вперше без фанери.
Только знай, что в конце пути никогда уже не вернуть.
За чутками, зрадливицю Анну Асті рашисти таки пробачать. Начебто чоловікові співачки вдалося домовитись, що їй не перекриватимуть повітря. Але Дзюба стане дівчинкою за викликом. Тобто за першим запитом верхівки Кремля виступатиме безкоштовно, зсуваючи будь-які заплановані концерти. Хоч на весіллях, хоч на похоронах. От просто вже хочеться на це подивитись.
Я в разных амплуа, то есть я на сцене, я такая дерзкая девчонка, я нежная девчонка.
Це моє амплуа.
Вивчив нове слово і ходить, вимахується.
А поміж тим в російському шоу, прости господи, бізнесі розпочався справжній кенселінг. Тобто артистів скидають після голої вечірки Івлєєвої, як спартанці хилих немовлят зі скелі. У чорному списку імена різні. Тих, хто виступав проти війни в Україні, підтримував вторгнення, мовчав або висловлювався абстрактно. Загалом там півсотні виконавців. Про Асті Кіркорова та інших нудистів я вже згадав. Тепер час приділити увагу ще одній колишній українці – Лоліта Мілявська.
Посмотрите на эту дужку.
Да когда еще, если не в шестьдесят?
Коли, як не в шістдесят? Дійсно, ідеальний час. А до того була найкраща пора цинічно підтримувати російський злочинний режим і війну проти рідної України. Хоча від немилості кремлівських господарів її не врятувало навіть це. Тепер Лоліта у чорних списках. Не віддячила Ерефія Мілявській і пенсією. Зрадниця каже, що не вистачає на звичне життя, хоча і дякує Москві за надбавку.
Ну реально, Баста... моя пенсия, э, значит, составляет, э, мне деноминировали, она была, легко было запомнить, двадцать три тысячи триста тридцать три рубля. Сейчас ровно двадцать четыре тысячи.
Лоліта жаліється, що грошей замало, але спокутувати гріхи за голу вечірку все одно треба. Обіцяє відновити храм на окупованій території. Особливий цинізм у тому, що українські церкви її улюблена Росія стирає в пил. Але ж це дрібниці для Мілявської. Головне, щоб повернули в обойму. Бо бабка, як вона сама каже, хоч і на пенсії, але бабки потрібні.
Бабка без детки, это означает, сам дрова купил, сам дрова понес, сам печку затопил.
А народилась майбутня бабка в Мукачево на Закарпатті. Тривалий час жила у Львові, а потім з батьками переїхала в Київ. Перед транзитом на Московію Мілявська встигла пожити навіть в Одесі, де і розпочався її шлях на естраду Ерефії. Потім були бурхливі дев'яності і двохтисячні, сумбур, а далі зрада. Співачка не просто підтримувала Росію, а й поперлась до Криму майже одразу після анексії. У дві тисячі п'ятнадцятому виступала в Керчі, а два роки по тому її зняли з поїзда Москва-Київ. Лоліта тоді їхала до своєї доньки, так, наче нічого й не сталося. А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому Мілявська знову зібралась до Києва. Чомусь вирішила, що президент Зеленський їй дозволить. Але Лоліта думкою багатіла, бо не за батьківщиною скучила, а розраховувала на зовсім конкретне бабло.
Ну чего греха таить? Мы, конечно, все рассчитываем на свой маленький кусочек пирожка.
Лоліта часто потрапляє в скандали не тільки через політику, любов до Путіна чи голу вечірку.
Літера Д.
Добрий вечір, ведущий. Добрий. Ти алкашка, б***.
У Лоліти ще й бурхливе сімейне життя. Тут вона дасть фору навіть ненаситній Сєдоковій. Лише офіційно вдягала весільну сукню п'ять разів. Хоча, направду, у Анні в запасі є ще двадцять років. А щодо Мілявської, першим її чоловіком був Олександр Біляєв, однокурсник. Відповідно, історія кохання не тривала. Другий – Віталій Мілявський. Уже під його прізвищем співачка стала знаменитою, тому його й не змінювала. В сенсі прізвища. А шлюб був фіктивним. Лоліті банально треба було переїхати до Москви. А для цього не вистачало знайти в столиці тоді ще совка людину з житлом і прописатися.
Пусти мене.
Іди. От їх уже двоє.
Уже під час шлюбу номер два Лоліта зустріла Олександра Цекала, майбутнього третього чоловіка і партнера за кабаре дуетом «Академія». В парі Мілявська протрималась аж дванадцять років і народила єдину доньку. До речі, про Цекало треба зробити окрему програму, адже киянин, шоумен, продюсер і актор жодного слова не зронив щодо війни Росії проти України. Також Олександр, як і колишня, любить Путіна.
По моим убеждениям, Путин, Владимир Путин лучший на сегодняшний день президент.
Загинаю пальці. Четвертим чоловіком Лоліти став Олександр Зарубін. Чоловік був досить забезпеченим, тому покривав всі потреби вибагливої співачки. Ну а п'ятим, сивина в голову, біс навіть не знаю куди, став такий собі Дмитро Іванов, тренер з гри у сквош. Шлюб тривав аж дев'ять років, хоча обранець був нормально молодший за дружину. Пліткували, що жив за її рахунок. Ще й закрутив роман на стороні. Зрештою, Лоліта тепер, як вона сама сказала, самостійна бабка, яка мріє про Путіна.
Ты б такого мужа, как Путин, себе хотела?
Ты знаешь, покажи мне женщину, которая бы не хотела мужика, за которым будешь как за каменной стеной.
А насправді з таким Путіним скоріше не за кам'яну стіну, а за ґрати потрапиш. До речі, про покарання. Його Лоліта отримала. За підтримку Ерефії Україна ввела проти Мілявської санкції і заборонила в'їзд. Їй не забули візити до окупованих Криму і Донбасу, а також допомогу солдатам армії агресора. Через обмеження частина її активів в Україні заблокована. А ще Лоліту позбавили державних нагород, виданих раніше.
Це мерзость.
Хто ще з українських зірок зрадниць або зрадників заслуговує на увагу невідворотного покарання? Хто стає мовчазним співучасником злочинів або відверто підтримує агресію? Їх імена напишіть в коментарях. Не забувайте про підписку, а я прощаюсь до наступного епізоду.